2025 став роком, коли інтерв'ю перестали бути просто розмовами. Вони стали реально зброєю. І що найстрашніше і найіронічніше, ця зброя часто спрацьовує проти самих учасників. Кілька хвилин на камеру тепер можуть зруйнувати кар'єру, знищити імідж і показати справжню суть людей, яких ми з вами вважали ідеальними. Але водночас одне таке інтерв'ю може запустити і хвилю дискусій, підкинути мільйон тем для треців і навіть створити нову культуру скасування. Тож сьогодні ми з вами поговоримо про увесь треш, який стався за останній час, і спробуємо зрозуміти, чи не перетворились українські інтерв'ю на новий жанр крінж як вид мистецтва.
Ніхто не хотів нікого образити. І, будь ласка, давай згадаємо, що він теж людина, у якої
Що ти маєш на увазі?
А ви поки готуйтесь, тому що реально крінжі, трешу сьогодні буде дуже багато. А поки я вам кажу приємного ранку, дня та приємного вечора. Мене звати Аня, а ви на каналі Приємний вечір. Лайки, підписки, дзвіночки, коментарі – це все допомагає просуванню мого каналу. Також отримали безліч запитів, напевно, за останній час, щоб повернути Славіка на ютуб канал. На ютуб він поки не збирається, а ось в Тіктоці ви можете нас знайти вдвох. Я Аня, і я люблю проводити вихідні активно.
Я Славік, і я люблю дуже активно спати.
Я Аня, і в цьому місяці ми виділили $500 на шопінг.
Я Славік, і я нічого не виділяв.
Підписуйтесь, там у нас також дуже класний контент. І я вас обов'язково чекаю у телеграм-каналі, тому що у нас там новини, плітки і такий сімейний вайбік. І також підписуйтесь на мій новий інстаграм, я намагаюсь максимально відновити охоплення, які були до його видалення. За останній рік український інфопростір змінився настільки, що на його початку було нічого обговорювати, а зараз хочеться реально видалити усі соцмережі, бо з усіх щілин лізуть скандали. Так, наприклад, з двох інтерв'ю вже екс-сімейства Розових ми дізнались, що Віктор Розовий у інтерв'ю для Раміни сказав, що був нещасливим у шлюбі усі 12 років.
Ну як, інтим був?
Та був, ну був поганим.
Всі 13 років?
Да.
А його колишня Оля Мерзлікіна вже у інтерв'ю для Єфросиніної поділилась, що їй не сподобалось у стосунках з Віктором.
Машо, як на твою думку, отримувати бажання від чоловіка постійно, інколи з давкою, я хочу насрати тобі в рот, я хочу на тебе насрати.
Наприклад, ще з нещодавнього співачка Анна Трінчер вирішила на своєму ютуб-шоу висловитись про те, як їй по приколу спостерігати за життям бідних людей.
Категорія контенту.
Люди, які дуже погано живуть в дуже поганих умовах, і вони знімають тіктоки, як вони кожен день там ідуть в якесь місце, забирають там залишки їжі, з них готують їсти, як вони там прибирають в себе в сарай. Коротше, їх тупо лайфстайл, вони знімають все від першого обличчя, що типу ти наче проживаєш його життя, типу його очима.
Ну і після цього понеслась хвиля хейту в сторону Трінчер. Мовляв, у нас війна, більша половина громадян за межею бідності, і ця тема точно не для насмішок. Люди навіть почали писати, що будуть бойкотувати її концерти. У підсумку уривок з відео вирізали. Про те, що було в інтернеті, залишається в інтернеті назавжди. Публічних коментарів чи вибачень від Анни так і не було. І дуже іронічно, що після того, як розгорівся скандал, Аня поїхала в Дубай. Та наскільки я зрозуміла, що, мабуть, деякі люди дуже сильно сприйняли слова Ані, що на ютуб канал, на якому виходить це шоу, була хакерська атака, і його навіть видалили.
Тому що хтось замовив наш канал, його видалили, видалили нашу пошту, всі наші відео, абсолютно. І це ми знаємо вже точно, що це якась людина просто навмисно це зробила для нас.
Але знаєте, YouTube все-таки доволі відповідальна платформа, тому канал вдалося відновити. І насправді я не думаю, що Трінчер своїми висловлюваннями хотіла когось образити. У мене взагалі перша думка, яка промайнула, коли я дивилась цю частину випуску, що вона говорить саме про фрік-контент в Тіктоці, бо він же реально набирає мільйони охоплень. Але якщо так будемо розбирати, видно, що у цьому випуску її співведучі знатно крінжанули з того, що говорить Аня. І питання, чому цей фрагмент не вирізали ще на етапі монтажу, що було б дуже логічно. Адже всі розуміли, що 100% людей це може образити, тому чому це не вирізали одразу, незрозуміло. Але хоча на Трінчер потрапляє дуже часто гучні заголовки, є все-таки одна особа, яка виділяється ще більше. І це я зараз про Олену Мандзюк. Її по праву можна назвати головним трендсетером року. І, на жаль, не завжди з позитивним підкріпленням. Ви знаєте, що особливо гучно про Олену почали говорити після її конфлікту з блогеркою Анною Алхім стосовно української мови. Цей скандал взагалі вилився у кримінальні справи, що в однієї, що згодом і в іншої. І так, зараз мені вже на 100% здається, що Олені трошки подобається збирати увагу. Тому вона продовжувала радувати своїх глядачів новими скандальними висловлюваннями. І тут хочеться обговорити саме останні події і її подкаст у блогера Василя Тимошенка. Тож почалось все взагалі з прогріву у Тредс, де Вася зробив ось такий допис.
Я не буду кликати до себе на Ютуб Олену Мандзюк. Ніколи. Правильно я починаю залітати в Тредс чи ні?
А потім ще доповнив свою думку у себе в сторіс, де ніби все логічно і по фактам пояснив.
Дивіться, мені багато в чому просто не близька її позиція. Вона ділить завжди українців. Це гарні, ці погані, ці спілкуються українською, ці не спілкуються. Ображає людей, обзивається, каже, що її діти можуть по інших дітей за російську мову.
Ну і Олена відповідає йому у треці у своїй такій гострій скандальній манері.
Вася, в тебе грошей не вистачить заплатити, щоб я до тебе на інтерв'ю прийшла. Не переймайся.
У мережі одразу почали обговорювати цю перепалку. Одні стали на бік Васі Тимошенко, бо, блін, ну справді, скільки можна мусолити цю тему з Мандзюк. Інші, навпаки, підтримали Олену, бо нічого робити на подкастах у Василя, який запрошує до себе неоднозначних персонажей. Проте, як виявилось, нас всіх з вами обманули. І такі гучні слова були лише прогрівом, що насправді з точки зору комерції і блогінгу в цілому офігеть як круто. Типу, ти створив інфопривід, де транслюєш одну думку, потім робиш все навпаки, люди в шоці, трафік фігачить, ну всі в плюсі. Так от, у цих двох у підсумку виходить спільний подкаст, який приніс нам ще більше тем для обговорення. Я прослухала детально близько 70% подкасту, більше я не вивезла, sorry. І перші 30 хвилин інтерв'ю моя думка ніби повернулась на сторону Олени, адже мені імпонують її деякі тези, наприклад, що українська мова і культура не можуть бути приводом для сварок і скандалів всередині України.
Коли я кажу, що я обираю спілкуватися українською мовою, це не може бути розколом для українського суспільства і для України, тому що це українське. Єдине, що розколює, це російське толерування будь-чого російського.
Та й взагалом, якщо ми так подивимось, дійсно мало публічних особистостей так часто нагадують за важливість всього українського, на відміну від Олени. Видно, що ця тема їй болить і займає дійсно більшу частину її контенту. Але чим більше Мандзюк висловлювала свої думки, тим більше у мене виникало питань. Адже одна думка прямо протирічила наступній. По-перше, взагалі вибір інтерв'юера. Олені не подобається, що у Василя одні ухилянти, втікачі і какая разниця, та вона навіть задається питанням, на кого він працює. Тим не менш, вона сама йде до нього на подкаст, хоча ніби як погляди цих двох людей резонують настільки, що вони б ніколи не мали пересікатись.
Тому що люди, яких ти найчастіше запрошуєш, вони не близькі мені. Якщо там брати, наприклад, з останніх, який найбільше мене розізлив, це Стонер.
Також Олена заявляє на інтерв'ю, що вона не має ніякої стратегії блогу, веде все від душі і взагалі ця сьогоднішня популярність для неї тягар.
Відвертості у цій твоїй новій стратегії ведення блогу.
Почекай, почекай, ну в мене немає стратегії ведення блогу.
І скільки
Тим не менш, вона йде не просто на один з найпопулярніших каналів подкастів, а ще й бере участь в прогріві аудиторії, що, наприклад, у мене вже не в'яжеться. Типу, не хочу таку популярність, не маю стратегії, але буду робити все для того, щоб про мене ще більше говорили.
<laughs> Для когось це одразу тригер. Знаєш, я в мережі кажу, що Мандзюк зараз це той самий лакмусовий папірець, який допомагає зрозуміти, в якій ти позиції перебуваєш в Україні. І мені дуже хочеться, щоб після розмови, яку побачить наша з тобою, навпаки, я не була тригером для більшості, а Можливо, хтось щось для себе зрозуміє і візьме щось цікаве і важливе.
І от знаєте, розбираємо, розбираємо ми ці всі скандальні події, і я для себе розумію, що від крінжі ти не застрахуєшся. Але от від поцілунку з чужою автівкою цілком можна. Для цього завантажуйте застосунок сервісу онлайн-страхування HOTLINE.FINANCE, порівнюйте автоцивілки від найпопулярніших страхових компаній, і через 5 хвилин введення даних ви матимете готову страховку. І головне – фінансовий захист у разі ДТП. А з промокодом «Вечір» ви ще й отримаєте знижку 10%. Тож користуйтесь таким лайфхаком. Також на подкасті мені здалось цікавим, що певну частину розмови Олена присвятила темі вибачень. Мовляв, важливо вміти визнавати, коли ти був неправий або образив інших, і що у вибаченнях немає нічого поганого. І тут, звісно, пригадується одразу її вже відомий коментар з приводу російськомовних дітей і що з ними треба робити. І на подкасті вона пояснила, що відповіла просто тоді грубо хейтерці, а її діти, звісно, нікого не збираються.
Її хейтерка мені щось там написала. Я не пам'ятаю конкретно що, і, звісно, я так емоційно їй відповіла. Але, знову ж таки, це не заклик.
Чесно кажучи, я у цьому навіть не сумніваюся, що в неї супервиховані діти і все там добре. Але, і це важливо, за сам свій коментар Олена вибачатись не планує. Вона вважає, що нічого поганого не написала і навіть замовила лінгвістичний розбір, щоб довести свою правоту.
Моя адвокатка Оксана Каденко, вона спеціально замовила лінгвістичну експертизу. Розумієш, щоб таким, як Гончаренко і його прихильникам, ну, показати, що ей, подивіться, що насправді відбувається.
З одного боку, її можна зрозуміти, тому що коли тебе постійно хейтять, в тебе там важкий день, хочеться відповісти якось так, знаєте, супер токсично хейтеру, щоб він вже відвалив, тобто поставити таку крапку. Але з іншого боку, у моєму світі, у моїй інфобульбашці, подібні висловлювання взагалі не мають права на існування у будь-якому контексті. Особливо, коли ти публічна людина і на тебе дивляться тисячі людей, які зчитують твої слова дуже буквально. Тим паче, коли в Україні постійні скандали, сварки навколо цієї теми. Те ж саме і з гучним висловлюванням, що Харків – місто ждунів. Звісно, я розумію, що Олена говорила про певний відсоток населення, не про всіх, про тих людей, які надалі прагнуть жити в країні-агресорці, але формулювання теж потрібно обирати правильні у настільки, блін, чутливих темах. Не узагальнювати, що Харків – місто ждунів, а, наприклад, я стикнулася з частиною населення, яке досі чекає на Росію у Харкові. Це було б правильним і не образило б стільки харків'ян.
Як харків'янин не розумію, коли люди дозволяють розповідати про харківських ждунів, особливо коли ти не з цього міста, а потім говорити, що обожнюєш харків'ян.
Знаєте, тут реально, на жаль, або на щастя, публічним особистостям, тим паче інфлюєнсерам, людям, які ведуть за собою, які Пропагують якісь цінності, реально треба думати. До речі, я ору з того, що через такі різкі висловлювання Олени страждає стендаперка Лєра Мандзюк, бо деякі люди, не розібравшись, почали писати іншій людині, що з нею щось не так.
А було у вас таке, що якась дуже відома блогерка з таким прізвищем, як у вас, намутила хуйні, а вам бажають смерті всі харківчани в світі?
Чи підтримали люди Олену на подкасті? Ну, частина так, але все ж таки більшість коментарів під цим подкастом були негативними в сторону блогерки.
Олено, ви чудовий приклад. Приклад розпалювання національної ненависті серед українців. Ви приклад того, як робити не треба.
Це перший мій коментар на Ютубі. Просто не можу пройти повз. Єлена або свідомо говорить те, що говорить, або справді не розуміє, що робить.
Аплодую стоячи тому, як Василь спокійно та конструктивно вів діалог із максимально конфліктною людиною. Професіоналізм вражає.
І знаєте, хоч більшість глядачів Олену все-таки не підтримали, для іншої частини вона все-таки могла, мабуть, донести свої цінності, щось прояснити. І склалось враження, що ніби от це її інтерв'ю, це була фінальна крапка в історії, що ніби от після нього вона заспокоїться і все, більше інфоприводів вона давати не буде. Ну, як мінімум, вона сказала, що вона сама від цього страждає. Але не пройшло і півроку, і наступний випад блогерки вже чітко дав усім прояснення, що вона готова і далі хайпитись, і провокувати людей. І цього разу не тільки українців, а ще й поляків. Їдучи у Польщу, Олена вирішила одягнути на себе кофту із зображенням Степана Бандери. Підписники Олени одразу зробили їй зауваження, написавши прямо в Дірект.
Я б до Польщі так не одягалась. Це те саме, що прийти в Україну у футболці з Путіним.
На що Олена сказала, що не вважає себе неправою і знає історію свого народу, тому їй ні за що не соромно. Тут взагалі дуже важливий контекст, тому що для поляків і українців Степан Бандера, який зображений на футболці Мандзюк, має зовсім різні значення. Для українців він насамперед символ визвольної боротьби, людина, яка уособлює спротив радянській і нацистській окупації. Для поляків же його ім'я асоціюється з трагічними сторінками історії, зокрема з подіями на Волині. Тому в Польщі тема Бандери залишається дуже чутливою, я б прям сказала максимально чутливою. І будь-яка згадка про нього може викликати емоційну реакцію. Тим паче зараз, коли це питання між Польщею і Україною постійно підіймається, буквально кожного місяця там якісь нові перипетії, і воно ще не вирішене остаточно. І ось буквально нещодавний кейс, який був місяць-два тому, коли у Варшаві після концерту білоруського виконавця Макса Коржа депортували кілька десятків українців, які розгорнули прапори УПА і танцювали з ними у натовпі. Ну і логічно, українці, які залишаються в контексті усіх цих подій, роблять Олені зауваження, і причому не одне.
Що ви намагалися довести? Піар?
Провокацію? Реальність така. Ви лише підживили ворожість і підтвердили упередження проти нас.
І на ці коментарі Олена відповідає доволі жорстко і коротко. Вона просто назвала всіх коментаторів латентними українофобами. Звісно, я дуже сумніваюся, що Олена ходила б в цій кофті по вулицям Варшави. Скоріш за все, вона зробила просто фото в машині, виклала його в інтернет, добре розуміючи, який резонанс це викличе. І знаєте, можливо, Олена мала благу місію показати українську історію, донести іншу точку зору, нагадати полякам, що для нас цей символ має зовсім інше значення. Але питання в іншому: чи повинна рядова інфлюєнсерка з України підіймати настільки напружену тему між двома народами? Можливо, у форматі власного блогу так, якщо це її внутрішня позиція. Але цілеспрямовано їхати до Польщі в одязі з настільки суперечливим символом – це вже не про позицію, це вже про провокацію. Бо так вона ніби залучає одразу іншу сторону конфлікту і навіть несвідомо може погіршити стосунки між нашими країнами, які і без того останній час, ну прям напружені. І на мою скромну думку, такими речами взагалі-то повинна займатися держава. Наприклад, проводити дискусії, досліджувати історію, обмінюватись даними і шукати спільне розуміння. І головне, робити це максимально професійно, так, щоб один і інший народ залишились задоволені. А що ви думаєте з цього приводу, напишіть обов'язково в коментарях. Зараз же Олена продовжує робити свої скандальні дописи, і останнім з них було те, що хейт і погрози в її бік йдуть в основному від росіян, і докладає скріншот з телеграму як підтвердження. І ось цікаво, що її підписники помітили таку річ.
Цікаво, ви ж казали, що телеграмом не користуєтесь, бо це російська мережа. Що змінилось?
Та вона ж і в Тредс про це постила. А зараз, бачу, під шумок різко видалила. Подумаєш, передумала.
Коротше кажучи, для мене зараз очевидно одне, що Олені подобається суспільна увага, і вона сама навмисно її провокує, хоч каже, що вона не спеціально. Чи погана вона від цього? Ну це вирішувати вам. Віддаю реально це право моїм глядачам. Але я гадаю, що в принципі у кожному суспільстві чи у кожному ком'юніті так чи інакше є завжди якісь гучні скандалісти. І у нас це місце зайняла Олена. Але тут хочу також підмітити, я просто не можу оминути її і світлу сторону, який вклад вона робить в українізацію суспільства, і ігнорувати, наприклад, тисячі повідомлень від людей, які вдячні їй за її думки, і те, що вона допомогла змінити їхній світогляд, звісно, таке ігнорувати теж не варто.
Багато людей про це почали замислюватися. Багато людей перестали толерувати або замислились про те, як російська культура, наскільки сильно вона заглибилась в наше життя і як важко від неї позбутись.
У мене взагалі навіть після подкасту Олени промайнула така трошки сумасшедша думка, а що якщо їй настільки ця тема болить, що вона готова лізти в зашквари, аби тільки почули її істинну позицію. Але, мабуть, я тут вже просто шукаю виправдання, і це вже якісь там такі стратегії нереальні. А ви пишіть у коментарях, як ви ставитесь до Олени Мандзюк, підтримуєте чи обходите десятою дорогою. Я думаю, що нейтрально ставитись до неї, напевно, <laughs> майже неможливо, особливо тим, хто слідкує за інфопростором. Тож, коротше, чекаю ваші думки. Наступний блок відео я б назвала коротко «Іспанський сором». Бо чомусь саме цього року серед українських діячів різко стало модним ходити на інтерв'ю до росіян. Першим цей список, мабуть, відкрив Потап зі своїм великим камбеком до Дудя, блін.
Собаки, дети, люди, кони. Надо помочь. Я, Алексей, я передам.
І знаєте, це те саме інтерв'ю, де дуже чітко у Потапа відслідковувався синдром головного героя.
Я человек, я работаю, я живу. Я и продюсер, и артист. Ну и бизнесмен еще тоже. Я знаю много языков, я не употребляю. То есть я из спорта, из семьи спортсменов, где мама чемпионка мира по плаванию двукратно. Я Женька с района. Кстати, так называл Дженнифер Лопес мой друг, когда мы в Лас-Вегасе сидели на одной пьянке. И он ей все время говорил: «Женя, Женя», я говорю: «Это Дженнифер, не надо так ее называть».
А взагалі я б це інтерв'ю описала так. Потап 3 години навалює лютої дічі, а Дудь просто влучно підкидає йому нові теми, щоб він навалював ще більше. Українські зірки відреагували на це, ну, майже миттєво. Закликали не дивитись інтерв'ю, називаючи це псевдоукраїнським контентом, з чим реально важко не погодитись. І що ще показово, ось, наприклад, що говорить Раміна.
Скільки українських інтерв'юерів неодноразово пропонували записати Потапу інтерв'ю, зокрема й я, але він писав, що ані я, ані мої підписники до цього не готові.
Я розумію, що похід до Дудя на інтерв'ю – це скоріше стратегія, адже він зараз просувається як новий артист Славік Балаган. І його аудиторія по факту це емігранти в Європі й Америці з пострадянських країн. А інтерв'ю вже на секундочку подивилось 6 мільйонів людей, тобто 6 мільйонів потенційних слухачів. А ще 30, мабуть, про це обговорило і ще 100 подивилось в Тіктоці. Але ось що мені в цьому взагалі не подобається. Коли українець, який давно не живе в Україні і вже не відчуває нашого контексту, іде до російського журналіста і починає міркувати про українську мову, мобілізацію, допомогу, вже давно не розуміючи реальних настроїв українців.
Когда нужно донести проукраинскую позицию на другом языке, я это делаю. Я могу это делать на русском, украинском, на испанском, на английском.
Мужчины не могут выезжать за пределы Украины. Каким образом выезжаешь ты?
Ну, все артисты украинские выезжают на концерты, на гастроли, есть разные министерства и разные у нас.
І тоді постає питання, чи може він тоді своїми словами, які не завжди чітко проаналізовані, на когось вплинути? Мабуть, в принципі, так, може. Наприклад, на його там фанатів або глядачів, які готові з усім змиритись, аби він тільки далі співав і радував своїм контентом. Але радує, що все-таки більшість українців просто покрінжували і пішли далі. Але попереду <laughs> нас чекало ще грандіозніше інтерв'ю Арестович у Собчак. Про запис цього відео вже говорили, в принципі, давно, і от воно нарешті вийшло. І що Арестович, і що Потапа об'єднує той самий синдром головного героя.
Потому что я <coughs> имперец и люблю все грандиозно.
Вы давно стали имперцем?
Я всегда был имперцем, просто у меня были заблуждения, что, возможно, я не имперец.
Коли встиг зробити все, і на місяць злітати, і повоювати, і 10 разів переобутись у своїх думках.
Слушайте, а у вас вообще много пар обуви? Вы часто переобуваетесь?
Ну, есть немножко, но я так не фанат сказать, что их особо много, так нет.
З цього інтерв'ю теж знатно крінжанули всі, особливо з висловлювань Арестовича, що він збирається стати президентом України і закінчити війну буквально на умовах Росії. Я сподіваюся, що всі його думки і озвучені тези залишаються в його вологих фантазіях.
Я, конечно, за мир, и никакие свои слова обратно не забираю, но ни о каких четырех областях уже не идет речи и не может пойти. Речь может идти только об остановке по линии фронта.
Також я розмислювала, чи міг, наприклад, Арестович дати інтерв'ю українським журналістам чи принаймні західним виданням. Але дійшла до того висновку, що напевно ні, тому що ніхто з адекватних діячів його б до себе не покликав. Ну, бо це ж пряма репутаційна пляма. Тобто, якщо б його покликали хтось з адекватних людей на інтерв'ю, це ніби визнання людини, яка дозволяє собі образливі висловлювання у бік громадян своєї країни, та людина, котра знаходиться під санкціями. Ну, коротше кажучи, він справжня персона нон-грата для адекватного світу. А ось Собчак, яка являється російською пропагандисткою, може дуже влучно використати це інтерв'ю на користь своєї держави. Наприклад, розмити кордони між українцями і росіянами, хоча б тим, що, наприклад, інтерв'ю писалось у російському ресторані в Лондоні.
Мы в Лондоне, в русском ресторане, на стенах русские санки. Как вы себя чувствуете? Практически как на русской земле мы с вами встретились.
Прекрасно себя чувствую, учитывая, что половину своего детства я провел в России.
Та і взагалі багатьма іншими тезами, які лунали протягом усього інтерв'ю. Що радує, те, що Арестович вже не в Україні, і його вплив на українців, звісно, ще присутній, але слабшає з кожним днем. Я, наприклад, за останній рік про нього взагалі нічого не чула, окрім того, що він дав інтерв'ю. Та тут також більшість людей просто покрінжували з нього і розтягнули його слова на мемчики.
Кто я? Да так, неважно. Всего лишь мистер Вселенная. Естественный отбор, знаешь?
Я отбирал.
Але перед Арестовичем було ще одне інтерв'ю. Це було інтерв'ю Київстонера, який спочатку прийшов на подкаст до Василя Тимошенко, де він різко висловлювався про мобілізацію в Україні, про війну і так далі. Але величезна кількість людей його підтримали. Мовляв, ось він голос адекватності, говорить про те, про що інші мовчать. Але потім виходить ще одне інтерв'ю Київстонер у росіянина Дудя. І тут його риторика, в принципі, продовжується. 3 години він поливає брудом Україну, говорячи, що все тут не так.
А как поступать в таких ситуациях? На твою страну напали?
Смотри.
На твою страну напали, и все меньше людей, которые готовы ее защищать, потому что четвертый год войны.
Угу.
И тут такая дилемма. Либо ты идешь на фронт, либо враг придет к тебе домой.
Это да.
Как быть?
Смотри. Ну, делайте, как бы это грустно, как бы это, ну, непорядочно не звучало, делайте как русские, мотивируйте деньгами.
Для мене взагалі це дві великі різниці: говорити між собою про свої проблеми чи виносити це вже на міжнародний рівень, і тим паче виносити це нашому ворогу. І там говориться про Україну в основному тільки погане, а про Росію якось, знаєте, все м'яко, обтікаємо і злагоджуючи гострі кути.
Просто у тебя же много друзей в России, которые тоже никак не высказываются против Путина и против режима.
Да.
Но у тебя это не вызывает такого возмущения.
Ну, потому что это там, как меня касается Россия? Россия меня никак не касается.
Так что у тебя там есть близкие друзья, в том числе те, кого ты называешь братьями.
Да, да.
Что ты думаешь про Владимира Путина?
Я думал, вы не задаете этот вопрос. В заметочке посмотрю. У меня не вызывает этот человек ничего, кроме злости.
Незважаючи на те, що Київстонер виїхав з початку повномасштабного вторгнення, довго працював на Росії, що в нього друзі досі росіяни, і він їх не засуджує. Коротше, незважаючи на все це, у нього досі залишається величезна фанбаза в Україні. І чесно скажу, я теж не особливо якось вбачала в ньому неоднозначних позицій чи щось кримінального до інтерв'ю у Дудя. А потім після цього інтерв'ю ніби прозріло, так знаєте, все прояснилось. Адже, наприклад, от у Дудя він дуже багато говорив те, що у нас не так в Україні, але ж можна піти іншим шляхом, наприклад, підтримкою України і реальною підтримкою. Наприклад, взаємодіяти з українськими діячами, проводити збори, робити якісь культурні івенти за кордоном, де можна говорити про важливість України для світу. Можна принаймні розмовляти українською, хоча б в публічному просторі. Але Альберт обирає інший шлях для себе. Ну, я не знаю, можете, звісно, зі мною не погодитись, але я дивилась це інтерв'ю, і всі його висловлювання – це не про чітку позицію, це про розмиту позицію, де ні вашим, Ні нашим. А взагалі, знаєте, війна в Україні чітко розділила людей. І сьогодні, слава Богу, реальний вплив на нашу країну мають не ті, хто десь там у чужих студіях намагається нав'язати свою правду про нашу країну, а ті, хто залишився тут, хто допомагає, бореться, волонтерить і має чітку безкомпромісну позицію, коли його запитують, а на чиєму ти боці. Бо правда така, з якою важко не погодитись, що Україна за ці 4 роки війни змінилась до невпізнання. Вона подорослішала, стала жорсткішою, свідомішою і сильнішою. А ті, хто зараз ходить на інтерв'ю до росіян, ну просто застрягли в минулому і реально не віддупляють про контекст сьогодення. Вони там говорять про стару Україну і мислять мірками старої України, а цього вже просто не існує. І, мабуть, найсумніше те, що ці люди цього навіть не помітили. Тож так, мої любі, сьогодні навколо нас море контенту і здається, що кожен день новий скандал. Але головна проблема не в тих, хто створює це, а в тому, як легко ми з вами все споживаємо. Ми дивимось, слухаємо, репостимо, навіть не замислюючи, що саме нам намагаються продати: емоцію, правду чи просто хайп. А може нав'язати вигідні думки іншій стороні. Тому критичне мислення – це наш з вами зараз спосіб виживання в інфопросторі. Бо коли ти вмієш ставити під сумнів, фільтрувати, аналізувати, тоді жодне крінжове інтерв'ю не вплине на тебе сильніше, ніж ти сам на свій вибір. Коротше, я буду дуже чекати ваші коментарі. Я думаю, що вони будуть жорсткі. Чекаю вас в інших соцмережах. Дякую, що ви дійшли зі мною аж до цього моменту. Усім цьомчики і побачимось у наступному відео.
I don't ever slow up, no I don't take I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement. I don't ever slow up, no I don't take I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement.